Три тоді F C M R поступилися. Здавалося, що ну буде зовсім важко не те, що на набрані очки претендувати, а й загалом на забиті м'ячі у цьому сезоні F C M R. Потім був матч із ЗК Гру. Матч капітан АРПІ. Безумовно, один із лідерів в цьому сезоні Богдан Джибаров. Дуже старанний гравець. Тим часом АРПІ відкриває рахунок. Забиває у цій ситуації Руслан Савчук. один нуль. Прийшов. Комбінують дуже впевнено. На чужій половині гравці АРПІ пробиває Зейналов, але це була передача на Заїченка, знову пресінг. Знову пішов обіграш і м'яч втратив Лисиця на порожні ворота. Забиває Ігор Заїченко. Третій м'яч для Ігоря Заїченка у цьому сезоні у складі АРПІ. Все зробив для нього партнер. два нуль. Наразі рахунок на користь АРПІ. Будін прострілює Будін. Джибаров, Джибаров. Пилипчук забиває свій дебютний гол у вищій лізі в цьому сезоні Артем Пилипчук, і це три нуль.